Поряд з нами ростуть рослини, живуть тварини, але є ще маленькі істоти – це комахи. Комах на землі дуже багато, вони різні, більшість з них вміють літати, і головна їх особливість – всі комахи мають шість ніжок. Навесні однією з найперших комах прокидається сонечко. Сонечко впізнає кожен, адже найчастіше ця комаха пофарбована в червоний колір і всипана чорними цятками. У сонечка округла форма тіла. Коли ця комаха відчуває небезпеку, то виділяє рідину жовтого кольору. Ця рідина отруйна і служить захистом від ворогів. Посмугована комашка працювати звикла тяжко. Із квіток нектар збирає, мед смачучий виробляє. Робітниця ця мала називається бджола. Бджілки утворюють велику родину. У бджоліній родині кожен виконує свою роль. Велика бджілка з довгим черевцем – це матка. Завдяки їй народжуються нові бджоли. Інших бджіл називають робочими. Вони дуже працьовиті, дають цілющий мед, охороняють вулик від непрошених гостей. Хоч бджоли вона сестриця, та медок збирать ліниться. Оси не добувають мед. Тулуб у оси більш подовжений, ніж у бджоли. Також ці комахи відрізняються за забарвленням. У оси він більш яскравий, насичено жовті смуги чередуються з чорним. Що це за гість? Ніжок має шість, чотири крильця має, по квітках собі літає. Не бджола, не джмелик, а зветься метелик. Метелики мають дуже красиве, яскраве забарвлення. Воно потрібно метеликам для маскування. Метелики спритно літають, тому зловити їх дуже важко. Вони мають довгий хоботок, яким смокчуть нектар квітів. Жук-рогач, ще кажуть жук-олень. Жуки-рогачі не кусаються, вони живляться соком дерев, який витікає зі стовбурів, переважно дубовим. Користь від цього жука велика. Переробляючи трухляву деревину, він покращує ґрунт. В Україні жук-олень занесений до Червоної книги.
Ще найпершими навесні з'являються клопи-солдатики. Живуть вони колоніями на землі, біля підніжжя стовбурів дерев, їжею їм служать дрібні комахи, насіння рослин. Ось летить травневий жук, в нього крила, в нього вуса, трохи я його боюся. Як летить, то чути звук, знають всі, це травневий жук. Літають ці жуки у сутінках і вночі, рідше вдень. Тонкі ніжки, два крила і за розміром мала. У кімнаті на дворі набридають нам вони. Муха може пересуватись по стінам і стелі, а допомагають їй у цьому липкі подушечки на лапках. Це коник-стрибунець. У коника три пари ніг, задні для здійснення стрибків, вони довгі, передні для пересування, вони коротші. Харчуються коники травами, рослинами, маленькими мошками. У живого гвинтокрила на спині прозорі крила, кольорові шати, любить мандрувати. Бабки вважаються найдавнішими комахами, вони дуже швидкі і повороткі. Бабки поїдають шкідливих комах і приносять користь людям. Їх в траві багато, люблять працювати. Будівельники малі роблять хатку із землі. Мурахи живуть великими сім'ями в мурашниках, які влаштовують в ґрунті, деревині, під камінням. Харчуються переважно соком рослин. Мурахи приносять людям користь, їх називають санітарами лісу. Ось такий він, різноманітний світ комах.